Радіо УКУпочці.
Привіт, дорогі радіослухачі! З вами програма «ВишУКУю» і я її ведуча Оксана Пожиковська. Зараз уже настала зовсім-зовсім весна, я трошки прихворіла, а ми з програмою будемо вишукувати лижі. Сьогодні, дорогі радіослухачі, з нами в студії Богдан Кліщ, студент Львівської духовної семінарії 5-го курсу навчання. Ми сьогодні будемо з ним розмовляти про лижні змагання, які організувала УГКЦ «Наша церква». Слава Ісусу Христу, Богдан!
Слава навіки!
Отже, 28 лютого відбулись лижні змагання, які називались Кубок Блаженного Йосафата Коциловського. Це були змагання з гірколижного спорту у слаломі гіганті між духовенством, студентами навчальних закладів та мирянами УГКЦ в Україні. Чому я запросила саме Богдана? Бо він виборов третє місце, бронзу, у категорії студенти на цих змаганнях. Богдане, я тут зачитала, що це були змагання з гірколижного спорту у слаломі гіганті. Ти можеш нам трошки більше розказати, що це за слалом гігант?
Ну, напевно, тільки трошки більше, тому що я перший раз в житті був учасником таких змагань. Що мені запам'яталось і що я можу вам переказати, це спуск на трасі, де учасник має обов'язок об'їжджати такі спеціальні фішки і приїхати якнайшвидше. І не впасти, і не пропустити їх.
Угу. Ясно. Отже, трошки вам розкажу більше за ці змагання. Вони відбувалися в 4 категоріях. Богдан, ми вже сказали, був у категорії студенти, була ще категорія священники після 40, священники до 40 і миряни або сім'ї. Розкажи взагалі про ці змагання. Яка була атмосфера змагань, як ви змагались, чи вболівали один за одного?
Атмосфера була дуже доброю. Через те, що ми розпочали наші змагання, взагалі, як будь-яку справу, ми розпочали з молитви. А відтак ми вже всі прибули на Буковель, де і розпочинались змагання.
Розпочали змагання. Знаю, що ви, студенти, їхали першими, та? Чи вболівали за вас священники, які були?
Про вболівання мені важко казати спочатку, тому що я виступав третім, і нас на фініші залишилось дуже мало, бо всі відправились на старт. Про те, як спускались студенти-семінаристи, коли ми вже були внизу, ми за них вболівали, безперечно. І також цікавим був той факт, що нам вдалося запалити публіку і зацікавити нашими змаганнями, так що вони стежили за нами, і коли, наприклад, я перший з усіх, який показав найкращий результат, правда, я потім став третім, то всі там вигукували і плескали.
Угу. А публіка, то ти маєш на увазі звичайних тих, тобто лижників, які там не знаю, каталися, чи це?
Так, звичайних людей, які приїхали собі покататись на Буковель.
Угу. Тобто вони вболівали за вас?
Так, їм стало цікаво, і вони десь запалились цим змаганням, духом самих змагань. І дуже добре було, бо був коментатор, який оголошував. І коли він сказав, що це поки що найкращий результат, це були такі міні-овації, але
Ти зразу став зіркою. <laughs> Зіркою.
таке міні-міні.
<laughs> Ясно. Знаю, що ви їздили в цих підрясниках, так? Ви змагалися у підрясниках. Чому?
Змагатись ми не змагались в підрясниках. У нас був показовий заїзд. Ми всі масовим спуском перед змаганнями спускались в підряснику для засвідчення того, щоб люди побачили, що священники, ті, хто готуються до священства, студенти, є такі самі звичайні прості люди, не десь з неба взяті, і вони тим самим показували, що священник може бути близько до людей і дуже, дуже людським таким, звичайним.
Угу. Класно. Ну, насправді, я як почула, що будуть ці змагання, мені страшенно хотілося туди потрапити. Ну, на жаль, не склались обставини, але як ти думаєш, який головний меседж був цих змагань? Був якийсь головний меседж?
Ну, як говорили всі організатори, це було показати новий вид певної євангелізації і запалити людей цікавістю як до церкви, так і пропагування здорового способу життя.
Угу. Це дуже позитивно. Я думаю, вам це вдалося. Для мене це було дуже, дуже така світла і гарна подія, і чула я багато дуже позитивних відгуків. Стосовно відгуків, то не лише наш Богдан виборов третє місце, також деякі студенти УКУ і працівники також взяли участь в цих змаганнях і також зайняли призові місця. І ми їх розпитали, що й до чого, але я їх оголошу. Тобто Артемій Демид, студент УКУ, виборов перше місце в категорії студенти. Також є в нас така сім'я дідулів, які працюють в УКУ, то вони зайняли друге і третє місце у категорії миряни, тобто сім'ї. Ми їх теж розпитали. Ну і, звичайно, наш ректор УКУ Владика Борис Гудзяк виборов срібло в категорії священники після 40. То ми розпитали тих, кого могли розпитати, як їм ці змагання, і ось послухайте, що вони сказали.
Я Павло Дідула. Я брав участь в змаганнях.
Як тобі атмосфера від лиж?
Запитання, відповідь на яке може бути очевидно проста одна. Прекрасна атмосфера.
Ще скажи нам, Богдане, як ви готувались до тих змагань? Ти кажеш, що ти другий раз стояв на лижах. Розкажи, як тобі вдалося перемогти, вибороти бронзу?
Перемогти – це голосно сказано.
Ну, увійти у трійку кращих.
Це просто було певним везінням. А як ми навчалися, це наш товариш і однокурсник Сергій Радченко нас запросив до себе в гості.
біля Буковеля недалеко. І там весь день, в переддень, так.
Тобто в переддень змагань. Угу.
І там ми навчалися, і так тренувалися, і просто відпочивали, і каталися собі. Сьогодні так пам'ятаю той момент дуже цікавий, що коли ми отримували спорядження, оці такі спеціальне взуття, то я, наприклад, я не знав, як його навіть защіпати, як його взувати правильно. І він мені це все помагав, робив, показував. Розказував ці такі...
Сергій маєш на увазі, так?
Так, він мені розказував ці ази, як повертати, як зберігати баланс, швидкість, на що звертати увагу, на що не звертати увагу. І до кінця дня то я вже себе почував дуже так комфортно, зручно і впевнено. Саме головне, впевнено під час спуску.
Угу. Тобто дякуєш своєму вчителю, <laughs> якого ти перевершив, адже я так додам, що Сергій також брав участь у змаганнях, але його учень Богдан перевершив свого вчителя.
Так, безперечно.
І так само мушу від себе додати, що мене також цей самий Сергій вчив кататись на лижах і теж вчив взуватись. Так що дякуємо тобі, Сергій, від радіо УКУпочці і від взагалі всіх. Я би ще хотіла спитати, тобто наступного року кажуть, що хочуть зробити ці змагання такою доброю традицією. Візьмеш участь наступного року?
Ну, дасть Бог дожити, це обов'язково.
Тобто це така класна штука, що тобі би хотілося долучитись до неї ще раз.
Надзвичайно класно. У нас море вражень.
Угу, круто. А може ще були якісь особливі історії тих змагань? Були якісь такі, не знаю, ізюминка?
Було на змаганнях мої десь такі враження і відчуття, перечуття цього. Я стою на старті і перший раз в житті так затряслися ноги. Було якесь таке хвилювання не того, чи там я з'їду добре, чи не добре, а просто відчуття оцих змагань.
Угу.
І було таке спортивне хвилювання. І такий особливий момент був.
Угу. Будеш ще їздити на лижі?
Так, це тепер буде як одне з моїх захоплень, і яке буде стояти на першому місці.
Одне з твоїх захоплень. Круто. Круто, що ці змагання додали тобі ще одного захоплення. Знаю, що ти маєш грамоту, де ти її дів?
<laughs> Ну, грамота, як і всі мої попередні, то зберігаються в достойному місці. Я виділив спеціально таку частинку стіни для неї, і там всі грамоти, всі медалі, нагороди, якісь відзнаки.
Багато в тебе грамот?
Ну, кілька вже назбиралося.
Ясно. Ну, з нами сьогодні був Богдан Кліщ, який розказував нам про лижні змагання серед священників, які називалися Кубок Блаженнішого Йосифата Коциловського. І за нашою традицією, доброї Богдане, ми попросимо тебе замовити пісеньку для наших слухачів на сам кінець.
Вже починається весна, то актуально би було, напевно, про весну. Тому давайте Океан Ельзи «Майже весна».
Ми поринаємо з Океан Ельзи в майже весну, залишаємо вас цією піснею, а самі з Богданом йдемо пити чай. <laughs> Бувайте здорові! З вами сьогодні була Оксана Пожаковська, програма «ВишУКУю» та Богдан Кліщ. Па-па!
Па-па.
Якби тобі мої думки, ну а мені та й чари твої, якби тобі мої слова, якби мені тебе і навпаки, а за вікном майже весна знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах присутня, а за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє, моє майбутнє і моє життя. І я живу блиском очей, смаком бажань і запахом слів. Буде колись і навпаки, і моє життя може теж стане твоїм, а за вікном майже весна знає слова, майже не сказані вона, і у моїх жилах присутня. А за вікном майже Весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все наше майбутнє, наше майбутнє і наше життя.